Догляд за нігтями посідає важливе місце у сучасному житті. Говорять, середньостатистична жінка витрачає десять відсотків свого вільного часу саме на манікюр. І така увага до нігтів не випадковість, адже будь-які зміни у їхньому стані можуть свідчити про зміни у стані здоров'я людини. Саме тому сьогодні будемо говорити про те, як зберегти наші нігтики красивими і здоровими. Люди доглядали за нігтями протягом усієї своєї історії. Відомо, що найдавніший манікюрний набір був знайдений археологами на території давнього Вавилону, це територія сучасного Іраку. Перший нейл-арт придумали ацтеки. Вони прикрашали нігті різними символами, використовуючи натуральні пігменти. Говорять, самим популярним дизайном був червоний орел на білому тлі. Нігтики із ацтекським колоритом в певних колах популярні і сьогодні. А от мода на довгі нігті зародилася у стародавньому Китаї. Щоправда, невідомо, коли саме китайці завели звичку відрощувати нігті. Перші спогади про таку традицію належать до третього століття до нашої ери. Культ довгих нігтів народив цілу низку традицій та забобонів і протривав до початку двадцятого століття. Щоб дорогоцінні нігті не ламалися, ювеліри придумали худжі, чи по-нашому захист пальців. Це своєрідні футляри, які вдягалися на пальці, щоб захистити нігті від пошкоджень. Худжі робили із дорогоцінних металів та прикрашали дорогоцінним камінням. Носити їх могли як жінки, так і чоловіки. Сьогодні китайські худжі стали популярними об'єктами колекціонування. Звичка гризти нігті по-науковому називається оніхофагія. Це найрозповсюдженіша нервова звичка. тридцять відсотків дітей у віці до десяти років і сорок п'ять відсотків підлітків обкусують нігті. Така пристрасть може призвести до інфікування шкіри навколо нігтів та пошкодження нігтьового ложа. З легкої руки дизайнера Жана Поля Готьє в сучасну моду потрапили каблучки нігті. Ці незвичайні ювелірні прикраси прийшли на зміну нейл-арту, і цей тренд зараз тільки набирає оберти. Популярності таких виробів сприяє і практичність, адже прикраса дозволяє замаскувати неідеальний манікюр.
Ніготь взагалі це похідне, як і волосся, це похідне нашої шкіри. Він складається з кератину, з холестерину та з багатьох мікроелементів, які існують, які ми споживаємо ззовні.
І саме структура нігтьової, нігтьового апарату складається з нігтьової пластини, нігтьових шкірних валиків, кутикули і матриксу, саме з якого починається зростання нігтьової пластини. Нігтьова пластина відіграє, ну, на, на теперішній час це тільки захисна функція, захисна функція наших кінчиків пальців. А раніше це була більш обширна функція за допомогою нігтів. Наші предки добували їжу собі, там здирали шкіру, робили багато яких процесів. Ну, це іноді актуально в наш час, але не, не, не сто відсотків.
У людини нігті починають розвиватися на третьому місяці внутрішньоутробного життя. Ростуть не швидко і кінчиків пальців сягають лише до моменту народження. Взагалі ж нігті відростають повільніше за волосся. На швидкість росту можуть впливати гормональні зміни, вагітність, надзвичайно сувора дієта, хвороби, що супроводжуються порушенням кровообігу чи обміну речовин, і навіть діяльність, яка призводить до сточування нігтів, наприклад, робота за друкарською машинкою чи за комп'ютерною клавіатурою. До речі, запис росту нігтів може показати історію недавніх порушень здоров'я та фізіологічного дисбалансу і здавна використовувався в якості діагностичного інструменту.
Можна так сказати, що нігті – це дзеркало нашого здоров'я, стану нашого здоров'я, здоров'я нашого організму. І саме нігтьова пластина може відшаровувати і показувати, і відображати стан нашого здоров'я. Якщо нігтьова пластина тускла, якщо вона ломка, крихка, якщо вона якась така дуже потовщена, закручується, тобто вона має масу там якихось рисочок, якихось потовщень або е, взагалі е, таких от углублень нігтьової пластини, це, це дзеркало того, що є якісь проблеми в нашому організмі. Ми можемо розуміти, якщо там якесь потовщення є, або якісь там лінії формуються, або якісь білі плями на нігтьовій пластинці, або вона крихка, ми можемо якось запідозрити, що це те або інше захворювання, і скерувати на консультацію та до обстеження до правильного, ну це так буде правильно сказано, до правильного фахівця, який може виявити ту або іншу патологію.
Чи часто взагалі люди звертаються з такими різними проблемами, які вражають нігті, з якими саме скаргами звертаються найчастіше?
Так, це доволі часто люди звертаються до нас, до наших лікарів з такою проблемою, тому що багато людей мають таку проблему, мають ураження нігтів як рук, так і ніг. Що саме турбує цих пацієнтів, цих людей? Це зміна кольору нігтя, це зміна форми, товщини нігтьової пластини або відшарування. І іноді пацієнтів турбує неприємний запах.
А з яких причин відбуваються оці всі зміни? Ну, можливо, які хвороби?
Дуже багато, дуже багато чинників, які можуть визивати і спричинати ці скарги.
Угу.
По-перше, це, будемо так казати, що ми можемо їх розподілити на дві великі групи. Це перша група – це ураження нігтьових пластин грибковою інфекцією, яка дуже поширена в нашому суспільстві і серед нашого населення.
Угу.
А друга велика група ураження на нігтьових пластин – це захворювання внутрішніх органів. Це дуже-дуже велика група. Можуть бути, бути ураження нервової системи, ендокринної системи, це гіпотиреози, гіпертиреози, цукровий діабет, це порушення е, зі сторони судинної системи, тому що порушується інервація і кровозабезпечення нігтьової пластини. Також це захворювання шкірної патології, а саме псоріаз, екзема, хвороба Девержи, атопічний дерматит. Ну і ще купа, купа, дуже велика купа інших хвороб.
А та група, яка грибкові захворювання, наскільки взагалі, ну, тяжко лікуються і самі грибкові захворювання, і наскільки тяжко оці зміни ем, забезпечити, щоб вони відновилися от у другій групі?
Лікування саме грибкової патології, грибкової інфекції нігтів – це дуже тривалий час входить. Від трьох, шести, а навіть і до дванадцяти місяців. Залежить це від скорості, від швидкості відновлення нігтьової пластини. Нігтьова пластина відновлюється від нуля, так, від ложа нігтьового до вже мертвої частки, це свободний край нігтьового, нігтьової пластини. У різних людей по-різному, це дуже індивідуально. Це залежить від віку, від раси, від чоловік-жінка, а також від обмінних процесів в організмі і від захворювань, наявності тих або інших захворювань. Якщо людина звертається до нашого лікаря з певною проблемою, а саме, ну, з потовщенням так, нігтьової пластини, там неприємний запах і так далі, ми обов'язково проводимо лабораторну діагностику. Тобто ми беремо крихітку цього нігтя ураженого, і наш лаборант, дуже досвідчена особа, вона проводить лабораторне дослідження, де, в якому саме ми виявляємо патологію. Тобто вона бачить ріст грибка. Далі лікар призначає лікування. Як правило, це лікування воно призначається пульстерапією, це пігулочки, які хворий, яка хвора людина приймає за определен-, за наявною схемою лікування, а також і певний час, а також лікар призначає і місцеве лікування. Це вже тільки може призначити лікар. Я розумію, що в нашій аптеці дуже великий асортимент тих або інших засобів для лікування, місцевого лікування грибкової інфекції нігтів, але ж тільки лікар може визначити, що саме потрібне саме цій людині для лікування цього захворювання. І коли призначається пульстерапія, лікування воно, як правило, призначається на протягом трьох місяців, але відновлення нігтьової пластини проходить, я вже казала, від восьми до дванадцяти місяців. І саме результати ми можемо побачити мінімум через сім, шість місяців, вісім місяців, а максимум через рік.
Це, по суті, нігтик повністю зросте, зріжеться, да, ота стара частинка уражена.
Тому що грибок вражає саме росткову зону нігтя. І всі ліки направлені саме на те, щоб протигрибковий засіб потрапив до зони засідки цього грибка. І проходить певний час для того, щоб грибки ці вони загинули, і потім відростала вже здорова нігтьова пластина, не уражена. І потім ми можемо тільки бачити, ну а це ж певний час три, шість, вісім, дванадцять місяців і так далі. Ми бачимо певний час. Якщо нігтьова пластина уражена грибком, це уповільнює її відновлення і відстановлення. Люди, як правило, вони можуть зневірюватись в цьому, вони, їм це набридає лікуватись, вони хочуть отримати результати зараз, або майже mm-hmm. Деякі кажуть, що ні, я хочу вже отримати результат ще вчора, я хочу, щоб в мене вже були здорові нігті, бо це дуже мене обурює, це негарно, це вони не мають, ну, гарного естетичного виду. Ну, це стосується як стоп, ураження нігтьових пластин стоп, так і кістей.
Дівчата турбуються про здоров'я нігтьових, про вигляд нігтьових пластин і звертаються часто в манікюрні салони. Агресивне використання, часте використання лаків, гелевих акрилу призводить до руйнування, до розшарування нігтьової пластини, вона становиться слабка. Часте спилювання, така техніка накладання гелевих лаків, що ну, часте спилювання призводить до того, що нігтьова пластина становиться слабкою. І тому це проблема. Потрібно, якщо використовуєте, користуєтеся такими манікюрними салонами, продукція повинна бути безпечною, якісною і е, не часто цим користуватися.
Тобто не можна так з місяця в місяць, кожні там кілька тижнів оновлювати свій манікюр.
Спеціалісти манікюрних салонів не люблять таке так висловлювання, але треба давати нігтям відпочивати. Тобто давати оновлюватись нігтьовій пластині період, ну, час від часу і дихати, як то кажуть спеціалісти.
Угу. А який це повинен бути приблизно період? От наскільки, скільки цього відпочинку треба?
А повне відновлення нігтьової пластини на руках становить три-чотири місяці, тобто декілька місяців на рік треба давати відпочивати нігтям. На стопах це від дев'яти до дванадцяти, ну хоча б в зимовий період, коли якщо користуються услугами педикюру, тобто на, ну, можна на зимовий період виключати ці такі процедури.
А ще давайте проговоримо, от ми сказали про те, що сприяє псуванню, в принципі, і в те, що сприяє догляду. І що іще ми можемо робити, щоб укріпити нігтики, щоб от вони не були такими ламкими, такими слабенькими?
Треба уникати контакту з агресивною побутовою хімією. Якщо ну, жінка часто вдома, та і чоловіки на, десь на производстві користуються агресивними хімічними речовинами, тому якщо це происходить, треба захищати нігті, руки взагалі, не тільки нігті, це шкіра руки, шкіра нігтів страждає від цього, треба використовувати гумові перчатки. Наносити після контакту, якщо так сталося, що немає засобів захисту цього, то використовуйте крема за доглядом, ну, зволожуючі крема, масла, спеціальні масла для кутікули з включенням різних масел, масло жожоба, масло ши, авокадо, макадамі. Ну, тобто це ті доглядові засоби, які допоможуть зберегти здоров'я, збережуть вологу в шкірі, ну і в нігтьовій пластині.
А якщо ця друга група, про котру ми говорили, де захворювання різні в організмі, да, провокують оці захворювання нігтьової пластини, там є якесь особливе лікування саме нігтиків? Чи це стосується виключно от загального такого лікування тих захворювань?
Ми призначаємо вже як догляд.
Угу.
Основне лікування, ну, любий лікар, фахівець, він розуміє, що основа лікування – це патогенетичне лікування. Тобто треба устранити ту причину, яка може спричиняти, визивати, да, це ураження, це погіршення, це змін нігтьової пластини.
Угу.
А тільки, а потім вже, ну, якось може естетично або в деяких випадках навіть і з лікувальною метою ми призначаємо лікування. Але ж це може бути лаки, які лікують, захищають і відновлюють нігтьову пластину, або масла, або кремушки.
Угу.
І Ну, це вже буде як симптоматичне лікування, не патогенетичне.
Угу. Угу. Зрозуміло. А якщо людина, наприклад, не звертає уваги, не лікує свої нігтики, чим це може їй загрожувати, в принципі?
Ну, от ми знаємо, що є меланома нігтєвої пластини, нігтьового ложа. Це людина може помітити якусь чорну, червону, якусь пляму під нігтем. А меланома – це онкологічне захворювання, яке може за собою може викликати і смерть. Тобто це смертельна хвороба, якщо не лікувати.
Угу.
А це все всього лиш вони бачать рисочку, цяточку червону таку або якусь плямку під нігтем, та і все, і не звертають на це уваги.
Цяточку. Угу. Угу.
А якщо людина звертається до нас, ми можемо, ага, це ж, мабуть, меланома, йому треба скерувати до онкодиспансеру, і там правильний фахівець робить правильні маніпуляції і виявить ту хворобу, яка дуже, дуже тяжка, важка і смертельна.
Угу. Угу. Зрозуміло. А от, до речі, грибок, який вражає нігтик, він може розповсюдитись, ну, більше якось по організму?
Так, може бути ускладнення, тобто, ну, взагалі грибок, він знижує імунну систему, пригнічує імунну систему.
Угу.
І якщо уражені, ну, десь п'ятдесят відсотків нігтьових пластин, вісімдесят відсотків нігтьових пластин, це я маю на увазі і стопи, і руки, то виникає імунна супресія, тобто організм вже не може захищатися від бактерій, від вірусів, і людина часто хворіє.
Угу. Угу.
Доглядати кожного дня, кожного тижня – це не складно. Складно вже лікувати або устраняти ті недоліки, які виникли після того, як ми нехайно не дбали про наші ручки, про нашу, про наші нігті. Тому кожного дня це зволоження, це використання кремів з зволожуючими, відновлюючими компонентами. Раз на тиждень на ручках і раз на три-чотири тижні на ножках обрізати нігтьові пластини, використовувати гострі манікюрні засоби, манікюрні ножниці або кліпери для нігтів кистей, для нігтів стоп. Вони повинні бути оброблені, тобто, щоб не допустити, якщо є якесь відшарування, щоб засоби були не інфіковані, тобто чисті, мити, промивати з мильними розчинами, використовувати спиртовмісні засоби для обробки нігтьових манікюрних ножиць і кліперів, і індивідуальні вони повинні бути.
Щоб правильно підстригти нігті на руках і ногах, треба дотримуватись певних правил. Форма нігтів на руках може бути будь-якою. Проте оптимальний варіант із заокругленим верхнім краєм, який повторює форму лунки. Не варто намагатись зрізати край нігтьової пластини одним рухом. Кінчики ножиць варто просувати від краю до середини поступово і обережно, що попередить розшарування нігтя, не дасть зрізати зайве та захистить від випадкових травм шкіру пальця.
Зрізавши край нігтя, треба обробити нігтьову пластину спочатку крупною, а потім дрібнозернистою пилочкою. На завершення процедури наносимо на руки крем або пінку для зволоження та робимо масаж пальців. Форма нігтів на ногах передбачає прямий край, щоб унеможливити вростання нігтя та захистити нігтьове ложе від мікробів та бактерій. Круглі кусачки не підходять для стрижки нігтів на ногах. Варто використовувати спеціальні педикюрні кусачки із прямим лезом чи ножиці. Правильна довжина нігтів важлива як для зовнішнього вигляду, так і для здоров'я. Занадто коротко обрізані нігті не захищають належно пальці ніг. Вільна частина нігтя має бути довжиною один-два міліметри і прикривати верхню частину пальця. На ногах не можна зрізати кутикулу, вона надзвичайно схильна до запалень. Щоб попередити ламкість нігтів на ногах і не допускати їх пересихання, варто регулярно змащувати нігті олією, наприклад, з абрикосових кісточок чи мигдалю.
Що хотілося б ще звернути увагу наших глядачів на те, щоб обов'язково треба використовувати засоби для зволоження та захищення шкіри рук, тому що шкіра рук дуже тонка, вона вразлива як до сонячних опіків, як і до морозу. Якщо це холодна пора року, треба жирні кремушки використовувати, мазі. Якщо це літо, то обов'язково використовувати, тобто наносити засоби з ес пе еф не тільки на обличчя, а і на шкіру кістей.
Нігті не тільки захист і окраса наших пальчиків, а й гарний індикатор стану здоров'я людини. Тому піклуватися про них варто регулярно, тим більше вчасно лікувати усі ті захворювання, які можуть наші нігті вражати. Так що в незалежності від того, чи є ви поклонником нейл-арту, перш за все бережіть себе і ходіть здорові.